Вітаю! Ви на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати котлети із плітки. Це дуже смачна і ситна страва, а також дієтична. Рибка ця нежирна, м'ягенька і ніжна. Давайте будемо готувати разом.
Готуємо просто з Антоніною.
Я беру таке кількість плітки. Я її добре почистила, я її вимочила, пообрізала всі плавники, голову. Бачите, все, що не потрібно мені в м'ясорубці. От. І зараз я її поріжу на такі невеличкі шматочки, щоб це в м'ясорубку. Так ножницями покромсаю, щоб воно війшло в м'ясорубку. На м'ясорубку я її буду молоти на саму мільшу сіточку. От на такі шматочки міленькі я її, бачите, порізала з кісточками, з усім. М'ясорубка перемела ці кісточки. Вони тоненькі, маленькі. Зараз перемелю. Фарш я наш перемолола. Бачите, от на таку мілесенький-мілесенький получився фаршик в мене. Дві цибульки невеликих я перемолола сюди разом з фаршем. На розігріту сковорідку я наливаю от стільки олії. Цибулі в мене багато. Бачите, цибулю я от такими шматками любими, лиш би тільки, щоб трошки покришити її і щоб воно могло смажитись. Цибуля як трошки підсмажиться, я сюди добавлю моркви. І все разом підпасірую. Це буде для наших котлеток. От таку засмажку я зробила для котлеток наших. Дуже засмажувати не треба, щоб тільки трошечки підпасірувалось, так стало м'яке все, і аромат пішов такої смаженої цибульки. Дам трошки охолонути і перекрутю на м'ясорубку. Отак міленько, бачите, я перемолола фарш, міленько перемолола нашу засмажку, цибулю і моркву. Додаю сюди поки 2 яйці, сюди додаю 2 чайних ложки солі, додам отако трошки перцю. Тепер додам, приправа в мене така є для риби, ну, для аромату, бо це ж плитка. Так, і зараз, щоб поки не вимостила руку, я додам сюди трохи сухариків. Так. І добре вимішую. Плітка, вона сама темна, виходить, фарш, а морква додасть їй трохи такого кольору.
Зараз я на сковорідки вироблю такі невеличкі котлетки після цього. І на сковорідки обсмажу їх. Я взяла доску, застелила її харчовою плівкою. І зараз буду виробляти отакі невеличкі котлетки. Я таку ложкою набираю, бачите, ось стільки маси. І такі круглесенькі буду отако виробляти. Я спочатку приготую таку засмажечку, і це типу подлівки для наших котлет буде. Я зараз буду смажити котлети, і цю подлівку я буду їх вкладати і потушу. Зараз я трошечки їх, і нехай потушиться на такому малесенькому-малесенькому вогні. Отаку кількість я вже наліпила котлеток, і зараз я їх буду смажити. На розігріту сковорідку я налью олії. Олію налью таку багатенько. І буду викладати котлетки. Я їх не обвалюю ні в муці, ні в сухарях, ні в чому. Отак, як вони є, отак я їх і буду обсмажувати. Обсмажувати сильно я їх не буду. Тільки трошечки так, з двох сторін, бо вони ще будуть далі тушитись. Мені дуже така скоринка на них не треба. Вони повинні бути м'ягенькі. Я одну частину обсмажу і поставлю тушити, а другу частину я просто обсмажу і тоді покладу в морозиловку. На дальше. Так. Соус у нас для котлеток, бачите, тушкується. Спеції сюди додайте за своїм смаком, сіль і перець. І всі остальні спеції. Дивіться, котлетки в мене тако, трошечки я їх обсмажила і буду викладати сюди. Так. І зараз я сюди налью трошки більше води. Так. А я викладаю швидко другі котлетки. Бачите, так. Вони сформіровані вже. Обсмажую я їх на такому більше, ніж середньому вогні. Щоб тільки прихватились з двох сторін і все.
Цю частину я буду тушкувати, а другу частину обсмажу і заморозю. Буде мені заготовка. От така смакота в мене тушиться, бачите, в соусі. Я туди додала вже всі спеції за своїм смаком, додала лавровий лист. І саме менше я буду тушкувати півгодини, але може й більше. Це саме менше півгодини. Отакі смачні і ніжні в мене получились котлетки в томатному, дуже пікантному соусі. Вони тушкувалися більше години. І зараз ми будемо куштувати. Я для пікантності в цей соус додала таку більше чайної ложки цукру. І дивіться. Дивіться, яка вона м'ягенька, ніжна така, сочна. В роті тануть котлетки. Цьому рецепту дуже багато років. Цей рецепт мені передала ще моя свекруха. А я передаю вам. Готуйте, не пошкодуйте. Тепер тільки осталось пюрешки і буде смакота. Можна обідати. Дякую, що були зі мною. Сохраняйте рецепт. До зустрічі на слідуючих відео.